Привіт. Ми минулого разу говорили на тему безбар'єрності, але виявилося, що це така обширна тема, що про неї можна говорити дуже багато. І сьогодні з Вовою ми ще трошки продовжимо і пройдемося по деяким тезам, які би нам хотілося детальніше обговорити. Привіт.
Привіт.
Відразу хотілося би сказати про статтю, яка вийшла нещодавно. Там були дуже цікаві думки.
Так, я читав на хмарочосі, так.
Да, це від лідера громадської організації «Доступно ЮА» Дмитра Щебетюка про зміни в суспільній свідомості та перспективи відбудови. Україна в порівнянні з економічно розвиненими країнами має низький рівень інклюзивних просторів, але ситуація покращується, бо з'являються організації, які приділяють цьому увагу, та й з боку влади є реальні кроки, щоб покращити ситуацію. Ну і те, що ми говоримо взагалі про це, це теж один з таких пунктів.
Так, ми теж, в принципі, стараємося робити це ж саме. І ми ще не громадська організація, але маємо певну громадську позицію для того, щоб покращувати цей простір, який навколо нас, так, а, зокрема, ну, безбар'єрність і інклюзивні речі такі по місту, які будуть доступні для кожного громадянина міста.
Ну, хотілося б просто, щоб це не було якоюсь складною нішевою темою, а швидше, щоб воно було на вустах у всіх мешканців міста. І мені би, наприклад, хотілося, щоб я заходив на каву і не чув про розтаможку машини, як розтаможити машину, а ти чув, якої Мукачево бар'єрної?
Ну, це мрія будь-якого урбаніста, так, і патріота нашого Мукачева. Тому, ну, це все, сподіваємося, буде реалізовано. Кажу, тому що, в принципі, як Дмитро Щебетюк сказав, реальні кроки з покращення вже є. Суспільний запит, в принципі, сформувався, ну, десь там після 2014 року. Почали приймати і на державному рівні зміни в ДБНах, різні закони вводити для того, щоб, ну, збільшити інклюзивні рішення в планувальних рішеннях міста. Ось, наприклад, був такий кейс, що раніше не можна було заходити в рівень з тротуару одразу в громадське приміщення, а зараз можна робити з нуля. Тобто ти з тротуару одразу потрапляєш в магазин. А раніше мало бути дві сходинки в будь-якому випадку. Так от прописано було, що має бути дві сходинки і все.
Ну, та й взагалі міг не братися до уваги ДБН по інклюзивності, правильно, раніше?
Так, його зараз так актуалізували, прописали так чітко. І саме основне, що всі почали вимагати дотримання цих інклюзивних норм. Тому що, в принципі, цей ДБН, він був від давним-давно, але ніхто нікого не штрафував, ніхто не перевіряв, чи виконані ці вимоги. А зараз це почало вже виконуватися, і ми бачимо, в принципі, результат. Так, результат не найкращий, якщо там порівнювати нас із світовими там добре розвиненими країнами економічно. У нас там ідеш, можеш побачити пандус якийсь там під 45 кутом, який, просто неможливо по ньому заїхати, так? Але якщо згадати там років 20, то їх взагалі не було. І так ми певними маленькими кроками, я думаю, ми зробимо взагалі вже там доступне, комфортне наше місто.
Ну, то було так скорше, як, знаєш, якась перешкода для забудовників, тому що вони такі, о, тепер ще і ДБН по інклюзивності, і такі, та робіть тут пандус. А який той пандус, чи він правильний, чи неправильний, ніхто не дивився. Просто наклали тих пандусів, загородили половину тротуара, і ніби стало і не маломобільним групам зручно, і не тобі незручно, тому що ти йдеш і воно заважає на тротуарі.
Ну так, це коли <laughs> такі штуки відбуваються, коли ти якби робиш для галочки. Ти робиш не для людини, а робиш просто для галочки, бо так написано. І, на жаль, таке є, але я думаю, що тим, що ми про це говоримо, звертаємо на це увагу. Ну, в принципі, кажу, є певний рух позитивний, так, є фейли, є погані приклади, але ми рухаємось в цьому напрямку правильно, я думаю. І да, я просто думаю, знаєш, якщо цитувати Дмитра Щебетюка, то він теж таке сказав, що якщо ми прагнемо розвиватися як гуманне цивілізоване суспільство, то безпека автоматично включає в себе доступність. Ну, це про те, коли всі почали говорити про укриття, але не говорять про доступне укриття. Це, наприклад, під час тривоги. Ну, всі, наприклад, мають направлятися в укриття, але вони не обладнані пандусами. І
Я пам'ятаю на початку війни, коли на Грушевського біля Золотий Олень, здається, такий колись був заклад, там було укриття, і дуже цікаво було дивитися, коли починалася сирена, то біг чоловік з ключами, який то мав відкрити швидко.
це не тільки в Мукачеві, таких прикладів дуже багато по всій країні. Ну, вони якби висвітлюються, і це не тільки тут, наприклад, в центрі. І багато-багато таких укриттів. Вони були в неналежному стані. Зараз виділилися кошти, я знаю, навіть в районах міста, де там в будинках облаштували, ну, ремонти, щоб туди можна було хоча б потрапити більш-менш цивілізовано.
Да, спочатку, щоб там не було води там і сирості, або щось таке світло, а потім уже і так само пандуси і так далі.
Так.
Є тези.
Так, можемо процитувати далі, що потрібен чіткий план, перелік вимог, алгоритм контролю, а також відповідальність для виконавців. Це, ну, про те, що ми почали з цього, коли, ну, є ДБН, є певний закон, є якась ініціатива, а коли немає контролю, то ніхто не виконує, і всі думають, навіщо я це буду робити, якщо там мене не оштрафують, чи без цього можна, ну, гарно обходитись. Але, ну, в основі все одно має бути людина, така людиноцентричність, і ти маєш робити для людей, щоб це було зручно людям.
Просто, ну, не єдиними ДБНами має бути просто думка про своїх користувачів. Якщо це комерція, то ти маєш думати, як краще зайдуть туди покупці, так, потенційні, а відповідно і росте твоя ціна квадратних метрів, якщо ти зробив це все правильно. Відповідно, ти швидше знайдеш орендарів на таке приміщення. Ну і знову ж таки всі виграють від того.
Однозначно, я ну, практикуючий так архітектор, і нещодавно були ми у одного забудовника, і в нього в офісі є така багато книг, така міні-бібліотека, і більшість книжок там це про урбанізм і про такі цікаві рішення для людей, комфортні. Ось.
Ти думаєш, він має ту літературу, щоб...
Він не то, що має, він знає її, він чудово в ній орієнтується. І, знаєш, ми, як архітектори, там, урбаністи, ми, ну, за людиноцентричність кажемо, давайте більш дорожче варіант зробимо, більш краще. І часто там замовники кажуть, во, не потрібно, давайте удешевляти, і так зійде, і так, і сяк. Але насправді люди, які в цьому розуміються добре, вони все знають, вони дуже гарно вміють рахувати ці всі кошти, і вони за такі рішення про людей, вони зрозуміли, що в першу чергу треба, ну, робити для людини, щоб їй було комфортно, ці всі панорамні заскління, так, входи в нуль, тобто без сходів, без навіть пандуси вже не роблять. Тобто ти от як з тротуара зайшов, все, в тебе одразу починається будівля.
Ну, це найкращий варіант, коли воно в відмітці з тротуаром.
Так. І кажу, і це вже якби і до забудовників дійшло, і сподіваюся, вже скоро до кожного громадянина нашого міста дійде, скажімо.
Ну, але часто можна почути такий аргумент, що та нікому то не треба, та й не будемо то робити. Ну, якось так ніби говорять.
Ну, так, це часто і про тротуари так кажуть, да, всі пересіли на автомобілі, і навіщо робити тротуар, якщо всі їздять на автомобілях?
Ну да, це ж ти розказував про в Ужгороді, де є просто шматок асфальта, і який закінчується просто болотом зліва і справа.
В центральній частині міста, так. Це наша улюблена мукачівська тема, сказати, як в Ужгороді погано, а Мукачево майліпше, так. І таких прикладів в Ужгороді теж вистачає, що там по головній вулиці взагалі немає тротуару, просто взагалі. І ти собі думаєш, це село, чи це обласний центр, чи ще щось. Ну, такі досить різкі висловлення, але це реалії.
Все так працює, ніби, знаєш, купи собі машину, лох. Купи собі машину.
Ну, я так, ходячи пішки, кажу, так собі думаю, бо на тротуарах або на узбіччі взагалі людей немає, ну, якісь одиниці. І повз проїжджає там десятки, сотні машин дуже гарних. І ти йдеш і починаєш думати, ти якийсь не такий.
Ну, ти думаєш, так дійсно є, що ми, знаєш, начиталися якоїсь літератури з тобою і говоримо, що це все важливо, а це не важливо? Чи в чому справа? Чому воно може не працювати?
Такий суспільний, ну, воно працює за принципом є запит, є реалізація. Тобто воно працює в дві сторони. Потрібно доносити певні речі до громадськості, щоб повертати людей до здорового способу життя, тому що, ну, наприклад, взяти той самий Київ, де люди дуже рідко пересуваються пішки, тому що там Київ взагалі дуже погано зроблений з точки зору пішохода, дуже великі проспекти, все загазовано, тіні немає, ну, пандусів теж немає, ну, взагалі нічого немає. І там, наприклад, всі сіли свій якийсь Порш і поїхали в спортзал займатися спортом, замість того, щоб просто пройтися пішки або пробігтися вздовж набережної, і це була би така більш, ну, краще тренування.
Ну, однозначно, якась піша повільна прогулянка по хорошому тротуару точно може тобі підняти настрій.
Ну, воно, якщо ти біжиш, наприклад, по узбережжю океану, то це абсолютно інше відчуття. В тебе сил <laughs> в 5 разів більше. Коли, ну, гарна погода, в тебе дуже гарні краєвиди, ти отримуєш неймовірне задоволення від самого процесу.
Слухай, а якщо біжиш по узбережжю Латориці?
Латориці <laughs> це теж, ну, <laughs> потрібно так зробити, але на Латориці, бачиш, є певні такі недоліки. Огорожа ця наша бетонна, ось, і ну, вона трішки забирає цієї атмосфери, ти вже за огорожею. Тут створюється такий бар'єр між тобою і річкою, між тобою і природою. І вже немає ось цього відчуття легкості і
І доступності такої, як мінімум візуальної, бо це взагалі мене дуже цікавить ця тема, що ти йдеш по набережній, там є лавки, ти сідаєш на лавку і дивишся просто на огорожу.
Доступності, так.
І вона тобі закриває там 50% виду на річку.
Це бар'єр, так, це бар'єр.
Наприклад, в тому ж самому Ужгороді на набережній просто або прозорі грати, або взагалі немає гратів, і ти сідаєш, і ти якби бачиш вниз річку. Це набагато...
Так, там це дуже зручно. Кажу, в Зальцбурзі така ж сама ситуація, як в Ужгороді, наприклад. Там теж немає ніяких бар'єрів до річки, ти якби, ну, відчуваєш, ніби ти контактуєш із природою. А тут ніби ти затиснутий залізобетонними якимись стінами, і трішки воно, ну, псує відчуття.
Ну да, є.
Так, якщо ми, ну, говоримо там про огорожі, так, і про нашу безбар'єрність, то хотілося б зацитувати деякі тези із книги Єна Гейла «Міста для людей». Це такий довідник для урбаніста, дуже відома книжка. І там пишуть, що одним із різновидів бар'єрів для пішоходів є пішохідні огорожі, функція яких не давати пішоходам сходити на проїжджу частину з переповненого тротуару. Огорожі, встановлені на вулицях, змушують пішоходів проходити додаткові десятки метрів при перетині перехресть, а відтак забирають час та дратують.
Тобто ти що, писав космонавта Біляєва і Валенберга нашу?
Ну, це не я описав, це Ян Гейл описав. <laughs> І, ну, це світова практика, це не у нас тільки в Мукачеві така от проблема. Ну, хтось каже, що це не проблема, що це просто там один пунктик, який потрібно просто вирішити. Ну,
Ну, то просто там було багато зручних переходів з вулиці на вулицю, які були прямо по траєкторії, як ти йдеш по своєму маршруту, так ти далі йдеш. Тепер натомість тобі треба відхилитися від свого маршруту на метрів 20-30 і перейти. І, як зазначив наш знайомий, що він помітив дуже багато порушників правил, порушників ПДР, тому що люди перебігають.
я їх теж помічаю, тому що я теж водій, і я їх теж, ну, дуже часто там помічаю. І це створює певну, ну, небезпеку. Ти якби зробив огорожу для того, щоб зробити безпечнішу ситуацію, а по факту люди вилазять із цієї огорожі і кидаються під колеса, і якби, ну, питання.
Ну, бо людині треба йти прямо. Так? Вона ніби не думає за других учасників дорожнього руху, за автомобіль в даному випадку, бо їй треба просто перейти через вулицю. І вона мусить обійти там додатково тих 30 метрів, і це дратує, так як тут написано. А якщо ще взяти до уваги, що у тих огорож є ще стійки, через які ти можеш перечепитися, і вони, в принципі, затискають тротуар, То це, ну, взагалі проблема.
Ну, там дуже вузько, так, але, ну,
Якщо там велосипедист і пішохід, то це стає чуть не сварка, якийсь конфлікт в місті через такі речі.
там дуже часто ці всі конфліктні ситуації, але якщо цитувати того ж Єна Гейла, який каже, що дослідження вулиць Лондона, Сіднея, Нью-Йорка виявили, що надщільні потоки пішоходів на вкрай вузьких тротуарах притаманні тим районам, де для планувальників став пріоритетом автомобільний рух, то пішоходи пересуваються по таких тротуарах колонами. Ну, тобто те ж саме, що ми бачимо у нас. І це от практика, кажу, Лондона, Сіднея, Нью-Йорка, великих міст, де, в принципі, профіль вулиці там, ну, сотня метрів, наприклад, може бути. І там теж такі потоки. Просто там у нас, наприклад, поток в дві людини, а там в шість колон люди вишиковуються, йдуть один за одним так само незручно.
Ну, це так само створює перешкоди, тому що там різні вікові групи рухаються з різною швидкістю, і я по собі знаю, хочеться пройти якомога швидше таку територію, бо ти, ну, стикаєшся, можеш зачепити чиюсь сумку, або хтось тебе кермом від велосипеда зачепить, і це трошки впливає на настрій, скажімо так.
Так, ти підсвідомо собі потім думаєш, яким маршрутом би піти, щоб оминути оцю ділянку. Наприклад, я так само, я собі думаю, ага, я зроблю, можливо, там, як кажуть у нас в Мукачеві, карічку, але, ну, не піду ось оцю ділянку омину.
Але так як в цьому випадку це сам центр, тому тут ти й не можеш обійти. А другий нюанс, що зменшилися кількості переходів, і люди просто на тому переході, з яких з чотирьох лишилося два, вони просто переходять і переходять, і переходять, і переходять. І я бачу ці очі водіїв, які такі, та скільки можна, та вже станьте, почекайте, ну ви йдете просто безперервно. Це так само породжує якийсь конфлікт. Ну, ніби не розмежовані ці потоки. Було би чотири пішохідних переходи, ті люди би поділилися на чотири різні потоки. Так вони зведені в два потоки.
Ну так. Якщо ми говоримо про якісь варіанти вирішення, ну, в першу чергу потрібен аналіз. В будь-якому випадку, знаєш, ну, ми зараз можемо накидати будь-яких варіантів, але як професіонали ми розуміємо, що без аналізу, ну, наші слова нічого не варті. Тобто потрібно там робити аналіз, досліджувати цю ситуацію, ну, містобудівну, так, і після цього вже там приймати якісь певні рішення.
Це як базис такий, цей аналіз. Тому що ми говорили ще за тактичний урбанізм, що можна не тратити гроші, а ставити різні пластмаски на дорогу і дивитися, як це, ну, як покращується або погіршується ситуація. Але ніби почули половину, наставили пластмасок, а аналіз не ведеться, що з тим робити.
І по факту ми маємо просто з 4 переходів 2 переходи, на яких збираються люди, до одного переходу взагалі ніяк не дійти, бо там як не велосипедист, так банкомат, як не банкомат, то ще якісь перешкоди, які можуть тобі голову розсікти. І я не знаю, ну, як мінімум, треба повернути так, як було. Був світлофор, і було більш-менш нормально. І, до речі, найбільше, що я помітив, що той світлофор найкраще працює то перехрестя. Найкраще працює то перехрестя, коли не працює світлофор. Тобто люди самі, коли беруть участь у тих всіх процесах, пішоходи і автомобілісти, то вони ніби краще один одного розуміють, і є зоровий контакт між ними, бо певна швидкість так невелика, і всі собі ти перейшов, той проїхав, і так далі.
Ну, я не готовий так однозначно, знаєш, казати, що яким чином там буде краще, тому що ситуація, в принципі, зміниться, знаєш. Типу, був світлофор, але там машин зараз стало більше, ну, то пройшло вже більше року, напевно, да, коли там, ну, було вон зроблено. Тобто це гіпотеза, але, ну, щоб знати, чи вона на 100% правдива, то, кажу, потрібен аналіз, потрібно там проводити дослідження, практикувати, так, тобто тактичний урбанізм – це теж як інструмент для виявлення, ну, можливо, можна робити там якимось чином просто гіпотези теоретичні і практикувати, втілювати їх в життя. А це просто такий реальний інструмент, він більш дієвий, ніж там запрограмувати в програмі якісь там... Є програмки, які роблять рух автомобілів. Ну, вичисляють, чи буде пробка, наприклад, при швидкості 60 км за годину. Ти такий вводиш рух автомобілів 40 км за годину, як буде на світлофорах. Ну, тобто воно моделює транспортну ситуацію міста. Є такі програми. А тактичний урбанізм – це якби на практиці, це більш таке, ну, факт.
Ну, мені подобається взагалі цей підхід, що можна образно за малі гроші провірити якусь гіпотезу. Але,
Ну, в нашому місті це актуально, тому що це реалізуємо. Ну, якщо говорити там про якісь більші міста, напевно, теж можна, але це, ну, на практиці реалізувати досить важко. Важче точно, ніж в маленьких масштабах маленького міста.
ну, однозначно, але основним все-таки стає аналіз того, коли ти це поставив, і стоять люди з листочками, і які записують і аналізують в різні пікові години ситуацію.
Ну, так, це класний інструмент, який багато де практикують і в Європі, і в Америці. Нам його потрібно теж запозичувати. Ну, скажу так, насправді Мукачево найліпше в цьому плані, тому що, ну, тут його примінили.
Мукачево!
<laughs> Тут його примінили. Ну, є недоліки і тому подібне, але є якісь зрушення.
Можливо, як неможливо, а точно завдяки тобі, <laughs> точно завдяки ще комусь, <laughs> точно завдяки громаді, якби рухаємося, я думаю, в правильному напрямку.
Ай, перестань.
Але повертаючись, да, до наших перешкод і бар'єрів, які в місті інклюзивності, то хотілося ще б зауважити про такі бар'єри, як переривання пішохідних доріжок автомобільними заїздами в гаражі, або навіть коли йде основна, не основна вулиця, так, її там перерізає ще одна вулиця. І там також бордюр, двометровий якийсь там яма, незручно переходити. Тобто, якщо мета заохочувати людей всіх категорій пересуватися містом, а не відлякувати їх, то потрібно залишати тротуар рівномірним без переривань. Це теж якби світова практика. Тобто ти робиш в одному рівні тротуар по висоті, тобі не потрібно спускатися вниз, а на дорозі тоді такий горб такий, да, і на ньому може наноситися розмітка пішохідної зебри, яку видно водіям гарно. І це рахується зараз найкращим варіантом пішохідного переходу.
Ну, і хотілося би зауважити, що перше, це машині легше подолати той бар'єр, це раз. А друге, що машина епізодично користується цим заїздом, тому що зранку, наприклад, ти з двора виїхав, ввечері ти вернувся з роботи, заїхав. А люди, цей трафік, який ходить по тротуарам, вони набагато більший, так? І коли ти, наприклад, на велосипеді йдеш, на швидкості їдеш, і ти отак вниз, вверх, вниз, вверх, це виглядає як якийсь екстремальний спорт, а не пересування містом.
Ще хотілося би сказати про те, що пандус – це все-таки краще, ніж сходи. І сходи – це ще один приклад того, як пішоходи прагнуть заощаджувати енергію. Бо рух по сходах вимагає додаткових зусиль, витрат енергії та зміни ритму ходи.
Ну, це про зміну ритму ходи, це дуже цікава думка, тому що я неодноразово чув від людей, які займаються бігом, що воно ніби дуже збиває дихання або щось. Ну, знаєш, сходи ніби диктують тобі тільки один варіант. Ти просто біжиш, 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 потім 1, 2, 3, 4. Ти ніби зовсім змінив ритм і збив дихалку, або якщо, наприклад, ми говоримо про набережну, то ти мусиш вибігти з набережної, почекати, поки машина переїде, да, якщо ми говоримо про Венецію, і там перебігти далі в той парк. Ну, тобто воно збиває тобі цей ритм.
Ну, це не тільки про бігунів, це про всіх учасників дорожнього руху, так скажемо, ну, пішоходів.
Користувачів вулиці.
Так, тому що, наприклад, ті ж діти, та будь-хто насправді обирає, кажу, пандус замість сходів, тому що це зручніше. З дитиною їдеш на самокаті, вона обирає пандус. Їдеш з візочком, обираєш пандус. Ну, просто по логіці людини, вона інтуїтивно розуміє, що це менш енерговитратно, і ти йдеш от на зручному пандусі. Так, коли ми кажемо про ці 45-градусні, ну, погані приклади, ми це не маємо на увазі. А ми говоримо про зручний пандус, і він дуже зручний.
Ну, ДБНом це прописано, це 8 градусів, але є ще така річ, як
Ну, це максимум, взагалі 5 рахується.
от 5, це, там є просто така річ, як з допомогою когось або самостійно.
5.
То насправді 5 градусів – це оптимальний варіант, що, ну,
Ну, я б не сказав навіть, що 5 оптимальний, я так скажу. Насправді, ну, зручно 3 градуса. 5 – це вже, ну, це максимально, ну як, максимально, типу, зручний.
максимум допустимий. Угу.
По ньому якби зручно, по 8 градусів я ходив, це вже незручно, особливо коли взимку ожеледиться, і воно вже так досить важко по ньому пересуватися. Там є, здається, про 8 градусів, що через кожні, можу помилятися, просто немає ці цифри. 4 метри, здається, тобі потрібно робити горизонтальну площину, так, горизонтальний майданчик довжиною, там, здається, мінімум 1,5 метра.
Майданчик.
Ну, чесно, <laughs> не пам'ятаю, то потрібно освіжити, але, ну, я про те, що комфортно, це от 3-4 градуси насправді. І це комфортно. І, в принципі, це реалізуємо. Бо багато там таких ділянок, де на перший погляд, та як тут влаштувати пандус? І такий, та як тут влаштувати пандус? А, ну, варіанти рішення завжди є.
Ну, це цікаво взагалі просто пошукати ці рішення.
Ну, воно, в першу чергу, завдяки міському плануванню. Ну, типу, так просто, коли в тебе є ситуація дорожня, без якогось глобального підходу, то інколи, ну, нереально вирішити, там просто 45-градусний роблять. Але якщо до цього підходити комплексно, там, наприклад, одразу враховувати якісь дорожні відмітки, то, ну, можна зменшувати ці кути нахилу до більш прийнятних.
Ну, тим і треба зайнятись. І взагалі цікаво би було послухати думки слухачів, так, можливо, напишіть свої коментарі в Ютубі чи в Інстаграмі, де можна написати нам, і якщо є щось доповнити або заперечити, було би цікаво послухати ну, думки інших людей, щоб не було таке, що ми дуже відриваємося від якоїсь реальності, ну, як ніби урбаністи.
Так, ми з тобою дивимося, да, досить однобоко буває, цікаво послухати, ну, Думки звичайних користувачів, вони інколи так просвітляють, під різним кутом, під іншим можуть дивитися на цю проблему.
Ну, а взагалі я би хотів якби підсумувати так, що ну, нам потрібно перестати думати, що це якісь особливі потреби. Це потрібно нам всім.